Програму представляє Kyivstar.
Все почалося 2006-го із першої шафи. Підприємці, які на той момент займалися виготовленням дверей і вікон, на прохання свого друга зробили йому гардероб. Перша ж спроба виявилася вдалою. А тому друзі-підприємці подумали, чому б не взятися ще й за виготовлення меблів. Від задуму до реалізації пройшло менше року. З тих пір і донині доводиться витримувати неабияку конкуренцію на ринку, а тому в компанії стараються догодити кожному покупцю.
Если говорить о буковинцах, то они обладают достаточно интересной чертой. Каждый заказ является, каждое пожелание буковинца является лучшим и более совершенным, чем у соседа. Поэтому мы это берем во внимание и вкладываем, наши конструктора и дизайнеры вкладывают силы для того, чтобы удовлетворить потребности наших клиентов.
Замовлень з року в рік стає все більше, а клієнти стають дедалі вимогливішими, каже Наталія Таран. Тому постала потреба в якісній комунікації між співробітниками, яких зараз у компанії налічується близько 40.
Це є кожен абонентський номер, закріплений за відповідним співробітником даного корпоративного клієнта. І відомо, що покриття компанії «Kyivstar» забезпечується на всій території області. Відповідно, клієнт впевнений в тій якості та надійності послуг компанії.
Співпраця з компанією «Меблі стиль Трейдинг» стартувала з початку 2012 року. Наразі, окрім корпоративного зв'язку, там планують підключити ще декілька послуг, які допомагають підприємцям впровадити на виробництві новітні комунікаційні технології для підвищення ефективності бізнесу. Про них дізналися зі спільного проекту «Kyivstar» та каналу 24.
Есть услуги, которые будут нужны нам завтра. Это что касается мобильного интернета, прочих услуг, которые оптимизируют, ускоряют и позволяют информацию узнавать с первоисточников.
Трекінговий зв'язок. Що він означає? Він означає те, що клієнт може відслідковувати переміщення вантажу в будь-якій точці України. Постійно йде контроль за логістикою.
Вже зараз компанія «Меблі стиль Трейдинг» заощаджує на мобільному зв'язку до 40%. Якщо запровадити контроль за вантажівками, можна буде контролювати витрати пального, а отже, оптимізувати логістичну діяльність підприємства, зауважує експерт «Kyivstar».
Телеканал 24 разом з «Kyivstar» запрошують до участі у проєкті «Бізнес-експертиза». Як організувати безпеку офісу і складу? Як слідкувати віддалено за виробничим процесом? Дзвоніть за безкоштовною консультацією від експертів «Kyivstar» та розкажіть про свій бізнес всій Україні.